Ви будете робити тільки два перших етапи сьогодні.
Ребятки, всім хай-хай. Так, це буде таке більше розмовне відео.
Вам не треба буде це все, але я хочу вам нагадати.
І зараз я зроблю трошки тихіше урок.
Третім пунктом конструкторського етапу у вас буде схема заповнення.
Коротше, у мене урок зараз онлайн.
Ось вони тут є.
Все.
Я думаю,
Коротше, у нас онлайн.
зараз згадаю.
Боже, зараз у мене онлайн урок, коротше.
Ми за ними Далі, ескіз.
Що у мене пройшло за ці пару днів? Нічого такого інтересного. Прямо я пішла в школу, канікули закончилися.
Ви малюєте той виріб, який потрібно робити.
Як обидно.
Тоді виконуєте розмітку для цвяшка.
Сьогодні йду на математику і в мене сьогодні ще українська.
І робите опис моделі, яку ви будете виготовляти.
Завтра, кстати, у Вови день народження, мого брата.
Записуєте мені ще матеріали так.
Не дивіться це. Коротше, мого брата завтра день народження, і ми підемо типу, в країну мрій, напевно.
Це ваш конструкторський етап. А з наступних уроків ми з вами почнемо працювати над виготовленням виробу.
Отак от, такі от діла. В розважальний центр, отак от.
І перше, що ми будемо робити, ми будемо з вами працювати з основою.
І, в принципі, все. Більше нічого такого інтересного.
Для основи у вас має бути якась дерев'яна поверхня.
Що ще розказати з вами? В понеділок у мене вчора були, типу, ну, такі сложні, конечно, уроки.
Це може бути фанера, може бути цікава з дерева, це може бути обробна дощечка маленька, можете купити її.
Вчора я ж в мене була англійська, танці. От ми з танців вчили новий танець, може, якщо я зніму, типу, дома я може зніму, то виставлю вам, типу, в YouTube Shorts.
І не купляйте бамбукову, у неї важко вибивати цвяшки, не випадають. Ось фанерка, бачите?
Так що заходьте, дивіться на мій канал, підписуйтесь, ставимо лайки.
Нам потрібно буде з вами прогрунтувати, пофарбувати.
Please subscribe and
Згадаємо наш декупаж, коли ми з вами вчилися ґрунтувати поверхню і фарбувати поверхню.
like my videos. Короче, лайкайте моє відео.
Оце за це буде окрема оцінка Після того, як ви отримаєте оціночку за пофарбовану і погрунтовану, ми будемо викладати шаблон і залишок і прибивати цвяшки.
Бо лайки теж мені надо. І переглядайте по пару раз. Ну, дуже цікаво. Я думаю, що вам щось знять, тому що косметика, я бачу, вам залетіла реально, у мене просто, ну, саме більше косметика залетіла, ну, переглядів. І я думаю, що можна, типу, вам ще зняти, наприклад, огляди на мої спреї, я думаю.
Ви за це так. Після цього у нас буде наступний урок, коли ми на ці цвяшки почнемо натягувати ниточку.
А ще, може, я зніму. Коротше, ну що зніму ще огляд вам. Може, на комнату, але мені в комнаті треба прибрати спочатку, щоб чим перед тим, як вам показувати, тому що я позорю ще.
Це буде, мабуть, у нас самі два уроки. А тоді ми з вами маєте зробити, щоб був вішачок у вашої картини, тоді у вас буде функціональність, ви зможете повісити
Отак от. Може, завтра я вам тоже, може, надеюсь, зніму. Ну, я думаю, завтра теж зніму. Такий буде, типу, влог.
цвяшку тому що ви наприклад, якщо якщо ви не продумали, то куди хочете, туди і дівайте цю роботу.
Або, ну, як я йду в школу збираюсь, якщо я не забуду це зняти. І потім я зніму і в країну мрій. Як отак от ми святкуємо, коротше, там.
Да?
Вот такі от дела.
Так покладеш, вона втрачає привабливість, а так якось воно на собі тягнеться, тоді вона буде стояти.
Я вже хочу вихідні. Ну, ми от на цих вихідних, може, поїдемо до бабушки. Я не хочу, звісно, але надо.
Отак просто сама по собі вона не дуже щоб її два-три поставити.
Але я не хочу взагалі до бабушки.
Таким чином ви маєте продумати і про функціональність вашого виробу.
Але вже пройшов місяць, як ми бабушки були. Так от. Зараз я вже буду скоро збиратися на математику, я ще теж не хочу.
Виїхали деталі, готовий виріб, ось тут весь технологічний етап показаний, як це робиться.
Але надо. Ладно. Всім бай-бай.
Готовий виріб, висновок.